Всім привіт. Бачите, голубів немає в вольєрі. Нема. Зараз, по-перше, дуже холодно. Дуже холодно. По-друге, хижак, мабуть, їх заганяє в будку, що вони не виходять. Ну, зараз вони мене почули. Я надіюсь, то може повискакують. Тому що хочуть трошки, мабуть, поклювати. Ні, не йдуть, ви бачите? А ну я зараз трошки зроблю їм рефлексний знак. Ге. <laughs> Не йдуть, ви бачите? Треба таки сипнути. Зараз трошки їм сипну. А ну, почують вони, прийдуть. О, дивіться, бачите? Так, секундочку. Секунду, телефонують. Так, вибачте, був дзвінок. Повискакували. Холодно, так? Ну, на сонці, мабуть, було б краще їм. Але все рівно вони ховаються. Зараз всіх повиганяю. Якщо це не всі. Ну, можете бачити, що птиці поменшало. Майже всі, так. Палка-виручалка. Давай. Уже тут паруються. Вже припаровуються. Ну, це в мене тут колектив не племінний, так би мовити. Але це нічого не означає, що тут вони гірші, погані, або ще якісь. То що я все-таки дозволю їм тут розмножуватися. Інколи звідси виходять кращі голубенята, ніж з тієї племінної стайки. Ось така в мене стая залишилася, бачите? Ось така стая залишилася. Ще хочете, так? Да? Дайте ще сипну. Зараз дуже холодно. Зараз дуже холодно стало цими днями. І вітрова погода така, і морозяна погода. Ну, біля 12 морозу і вітер біля шестірки. Зараз покажу, який вітер, якщо ви бачите. А, бачите, який вітер? Подивіться. Північно-східний вітер сильний. Передавали сніг, але снігу ноль. Дивно, 2 дні передають, такого я навіть і не бачив. Сусідні райони занесло снігом, а нам ні, не сипануло нічого.
Ось тільки залишилось, бачите? Ось тільки залишилося. Ну, це, так би мовити, хто вчив філософію, знає, то перехід кількості в якість. Знаєте, такі закони є. Так оце ось якраз він тут справджується. Залишились ті голубки, яких все жалкіше, жалкіше. І втрачати їх якось вже так і боляче. Ну, але все рівно будемо потихесенько їх підкидати. Зараз підкину, хоч польоту не буде, ну хоч трошечки хай вони погріють мою душу. Побачу голубів в небі. Польоту не буде, не позаносить їх нікуди. Оце, що тільки боюся високого підйому. А думаю, що й не буде, тому що голуби вже всі грамотні, не підуть вверх. А чому боюсь високого підйому? То тому що хижак. Хижак прийде, забере. А так як якщо будуть літати не високо, ну метр там 300, то у них є запас, щоб втікти. Так, морозно, в камері морозно. Так, зараз підкину, потім включу камеру. Щось вийде. Буду знімати, не вийде, не буду знімати. Отакі голубки. Ну, не буде польоту. Так, як і вчора. Так, як і вчора, польоту не буде. А, ще один сів, от ви бачите? Один принципово не хоче, зараз піду жену його. Так, не буде польоту, ні. Не буде. Зараз тут потрясуть і будуть сідати. Так як і вчора, так і сьогодні. Я бачу, що польоту не буде. Погодка така хороша, небо у легенькій димці. Сонце, снігу немає, землю видно добре. Тобто тільки вітер трошки, мабуть, несприятливий. Вчора не було хижака. Сьогодні будемо спостерігати. Кинув п'ятірку таких ушлих голубів, які дуже-дуже добре вже обізнані. Практика хороша в них. В таку погоду не можна кидати голубів, не впевнених в собі. Треба кидати професіоналів. Ні, не буде, не буде польоту.
От коли вони включають посадку, трохи розкриваються, то, можливо, їх так підкидає, бачите? Догори. Трошки підкидає їх догори. Бажання літати таку погоду в них нема, це точно. Нема в них бажання літати. Якщо щось трапиться таке, я маю на увазі, що може хижак підійти, то вони, може, рвонуть з переляку. Так, камера замерзає, хлопці, вірте. Замерзає камера. Давайте я залишу. Отак поки що картинка така. На блузку стоять оце. Ні туди, ні сюди. Так, давайте зроблю паузу, бо камера хай трохи нагріється. Атака. Атака, сильна атака. Оце я викинув четвірку і подумав, що провірку пройду небо. Ні. Дивіться, як він прекрасно його ловить. Йоки твої палки. Іжа! Іжа! Як він його прекрасно ловив, ви бачите? Голуб спасся. Я викинув четвірочку, камеру не включав. Думаю, зараз перевірю небо, а потім кину голубів, нехай політають. Ну, кинув сильну четвірку. От якраз за цим він і мав піти, яструб. Через це я і якби так би не жаліючи кинув цього голуба. Думав, от він за цим піде голубом, він такий нервово нестійкий, раніше випадає, але він сильний на крилі. Це білохвостий. Якийсь темно-стальний білохвостий. Я так і знав, що він зараз має, якщо прийти, то піде тільки за цим. Кинув четвірочку. Всіх на крилі сильних кинув. Думаю, якщо небо зараз провірю, все буде нормально. Так, я давайте подивлюся за ястребом. Якщо буде все нормально, то я потім попідкидаю ще голубків. Це старий воїн, той, що я казав, він дуже такий живучий голуб. Це живучий голуб, старий воїн, бачите? Дивіться. У нього вже рефлекторно вироблена програма. І знаєш, якщо зараз я не злізу з неба, не впаду, то будуть горе, то буде горе. Бачите, зараз я його зараз посажу. Ті два вгорі, а цей старий все злазить. Він умудряється будь-яким способом впасти. Бачите ось? Зараз Деякі будуть казати: ой, який непородний голуб. Ой, який непородний голуб, бо він же ж, ой, як же він неправильно літає. Ще слово таке придумали: правильно, неправильно. Як буде життя на волоску, то це правильно, неправильно, він чекати на це хотів. Бачите? Дивіться, скільки я вже. За хвилину він сів, да? Чи за 2 хвилини? Дивіться, бачите? А, бачите, яка реакція? Ну, бачите? Опа. О, шукає, шукає, шукає вхід. Я сам маленький такий залишив вхід. Він з переляку ще й знайти зразу не може так. Але бачите, яка реакція була голубів. Всі добре знають, що таке зима. Ну, по-перше, давайте будемо трошки такі справедливі. Я їх попереджав влітку чи ні? Оцих всіх. Ну, не всіх, але більшість я їх попереджав, що давайте влітку літати добре, тому що взимку ви полетите всі. Тільки куди полетите, це вже від вас залежить. Так. Так, двійка тут. Двійка поки там. На, зробив паузу, поки що хай вона трошки політає, трохи опуститься. І коли я переконаю, що небо буде чисте без хижака, я тоді підкину ще. Так, поки що все, пауза. Не пропав. Знаєте, прийшов. Прийшов і починає підніматися. Мабуть, треба тримати, так? І починає підніматися. Голуби вище нього. Зараз треба його залишити, глянути, що там з голубами робиться. А ну, гляну без... Я побачив його. Так. Де голуби? Опа. Опа. Ой-ой-ой, голуби воно вже ж. Зараз покажу, одного бачу. Така наче в димці, ви знаєте? Точно, там димка. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз побачите, зараз я цього. Хвилинку. Там димка, ви знаєте, от що погано, там димка. О, погляньте, бачите, він в мене зник. Він у мене зник, чорт побери, треба дивитися без камери. Зник. І голуби зникли, там вже піднялися, там димка. Ну, низька хмарність. Два голуби туди піднялися, і він туди піднявся за ними. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, це в мене вже хазяїн. Його треба лякати сильно дуже.
Дуже сильно треба його лякати. Іначе я буду мати ось зараз оце такі проблеми при кожному підйомі голубів. Голуби прямо в димки там. І він зник туди. Ну, думаю, от він їх бачить чи він не бачить. Якщо він в тумані, вони в тумані. А якщо він їх не бачить, то як він туди пішов? Значить, все-таки він бачить їх. Значить, він їх бачить. Йолки-палки. Так. Так. Ну там два голуби биті перебиті. Там рябий. І там кремачка сплошна. Чи ні, кремач, мабуть, то голуб. Два голуби. Кремач сплошний і рябий. Я нічого не бачу. Все покрилося. Нема в хмарах. Перша проблема, що вони від ястреба якось втекли. А друга проблема, вони покрилися. В хмари зайшли. Ну, в димку, в димку. В димку піднялися. І хоча б вони з тієї димки вийшли. О, ось бачу, бачу, бачу голуба одного. Стоп, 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 стоп. Ой, як хорошо. Так, зараз, зараз, зараз. Бачу, де голуб падає все. Зараз, зараз, хвилиночку. Я її бачу, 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 прекрасно бачу ось. Ось. Бачу, сплошний чи по вилки, зараз побачу. Наче сплошний, да? Ага, це кремач. Чи ні? Наче кремач. Да. Да. Кремак, ось сплошний кремак випав. Випав кремак сплошний. Є, ой, як добре. Добре, що не відключився. Значить, він пішов за рябим, да? Значить, пішов за рябим. Ну, тут третє не дано. Зараз я наш нічого не показую. Зараз, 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 хвилиночку. Третє не дано, значить, він пішов за рябим. Стріляє, голуб, стріляє. Треба стати. Ай-яй-яй. Значить, рябий може пострадати. Голуб підстрілює капітально. Так, тепер що? Якщо він нижче, а ястреба тут немає, значить ястреб де? Ястреб там піднімає рябого. Рябий вже битий перебитий, я вам скажу. Дуже ушлий голубок. Так що надія в мене є. Надія в мене є. Це опускається ось. Це ось опускається.
Так, що робити, що робити? Виключить камеру. Так, ось він уже вдома. Ось він уже вдома. Ось він уже вдома. Ось він уже вдома. Ай, молодець. Молодець. Спас себе. Спас себе, молодець. Ось через це я, бачите, ризикую їх кидати, тому що вони вже системно летять в цьому небі, вони вже добре відчувають. Вони читають ситуацію, вони знають, як треба поступити, щоб себе спасти. У нас вже виробився інстинкт самозбереження. Так, ну що, залишається тепер що? Залишається тепер тільки чекати рябого. А я не бачу нічого. Ні ястреба я не бачу, ні рябого не бачу, небо, верхнє небо в димки. Будемо чекати, будемо чекати. Все, виключу поки. Ось іде, іде, іде. О, іде рябий, все, будь ласка. Йолки-палки. Рябий іде, йолки-палки. Чуть камеру не виключив. Будь ласка, все на ваших очах. І цей, дивіться, падає, бачите? Ах, які ж ви молодці. А, які ж ви хороші. Як ви любите свого хазяїна. Як ви любите свого хазяїна, щоб він був спокійний. Не нервуєте його. Ай-яй-яй, ой, я вам дякую. Ай, дякую таким голубам. Мої хороші такі. Рябий, рябий, давай, давай. Рябий, давай, давай. Давай, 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 давай. Стріляй, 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 давай, давай, давай. Ай, мій хороший такий, ну, можете зрозуміти мою зараз, мій настрій такий. Ай, ти ж молодець такий, ви бачили? Ай, ти ж хороший такий. Тікай, тікай ти, давай, давай, тікай, тікай. Тікай. Так, ну що, дякую вам. Ви мені показали що? Сказали, вони сьогодні мені сказали: "Ігор, красивих тюфячків не кидай". <laughs> Ну, я так утрірую, шуткую, звісно. Це в мене такі голубки, які прекрасно зараз піднімуться, політають. Ти їх не кидай, Ігор, не можна. Ти бачиш, що в небі робиться? Так, ну що, побачу зараз, чесно кажучи. Вітерець достатньо такий хороший. Ястреба. Не знаю, де він. Я не знаю, де він. Може, кину трошки пізніше. А може і ні. Ну, просто я сьогодні вдома, то руки чешуться в мене кинути. Добре, все. На всяк випадок, всім пока, всім миру.